Так, ну все. Що, побували ми на діляночці шафрану, йдемо додому. На сьогодні по шафрану все. Так, дякую всім, хто долучався до прямого ефіру. Е- Закрив я пряму трансляцію, бо треба було відповісти на дзвінок. От. Ну, що поробиш. Так, ну зараз вже йдемо. Вже йдемо додому. Так, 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 так. Ну, перший раз, якщо чесно, навіть не знаю, де ті поділись повідомлення. Добре, дякую всім. До побачення.